Дорогі брати та сестри, вітаю вас всіх любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Вітаю вас, дорогі наші брати і сестри, дорогі приятелі, на нашій, живете в нашій землі, в Україні, в різних містечках, селах, де ви є, наші приятелі, наші члени церкви, прихильники, симпатики, а також і тих, хто живе за межами України в різних країнах світу. Жартують, е, недавно чув такий жарт, поділюсь, каже, брат Степан, може таке, що ми, центр вже перенесеться у Антверпен, каже. Один брат каже, там в Антверпені як зберуться більше, як по Ославах, то вже там треба буде центр робити. Вони, там вже буде. Я жартую та кажу, та в нас ще до такого не дійшло. І надію, що не дійде до такого. В деяких церквах так. Там одиниці полишались. Ну, це ще нас не стосується. Слава Богу, що ще ми тут тримаємося. Вашій увазі такі оголошення. Буду завжди нагадувати про те, що причастя цього року буде дванадцятого квітня, і це буде субота. Молитовний тиждень розпочнеться шостого квітня. Дякую брату Івану Тримчуку, що він дивився оголошення і написав мені: брат Степан, ти справився, я, наскільки знаю, завжди йшло молитовний тиждень цілий, а ти сказав з восьмого перший раз. А то, каже, мало би бути з шостого з неділі. Ну, я просто був вражений, я йому написав щиро дякую. Ти, ти слідкував, зробив цю, побачив цю мою помилку, яку я пізніше в другу суботу, минулу суботу виправив. Заїзд діток з мамами буде двадцять четвертого лютого. Буде двадцять один чоловік. Вони заїжджають в понеділок, двадцять четвертого лютого. Від, від, зразу хочу подякувати сім'ї Любомира і Галі Тацюк, Любомиру і його дружині Галині. Хочу щиро подякувати за пожертву, яку ми роз, роз, з ними радились, і вони прийняли рішення, це буде на е, обслуговування дітей. Я, це досить хороша, буде така е, хороше пожертвування, яке практично половину наших тої суми, яку ми вкладаємо, погасить. Дякуємо тобі, Любомир, тобі, Галя, і хай вас Бог благословить. Е, завтра в десятій годині буде знову випічка. Вже можете спокійно пекти, не буде проблем з електроенергією, скажу пізніше. І тому запрошуються сестри пекти черговий, чергову випічку для поранених військових воїнів, які знаходяться в лікарнях. Дякую Ані Бевзюк за пожертву, а також хочу розказати малесенький приклад. Я, та, мені приходилось кожен день їздити в Надвірну по різних справах. І військкомат, ну дуже різні справи. І РЕМ, РЕ, РЕМ колись називались РЕСи, так?
Приходилось їздити, я їздив кожний день. Ну і так як я вже їжджу, то мені зателефонували, зателефонувала Надія, вона відповідає за випічку: тату, купи е, маргарин, купи, е, що там ще? Е, що, що? Яйця, так, то все купи, і дріжджі купи. Ну, я, вони львівські обов'язково. Кажу, ну добре. Я все купив, крім дріжджів. Ну і другий раз я йду в Надвірні, вони кажуть, в Надвірні точно є. Ну добре, я най-най не знайшов, розказую цікавий приклад. Йду в Надвірні, та й кажу, знайшов, побачив, та й кажу, десять пачок дріжджі, будь ласочка, то щоб не був сварений, кажу, бо першим пішов дріжджі купити. Та й слово за слово жінка цікава, що, та що. А я два слова просто сказав, та печем випічку. Та й, ну, там відповідна ціна була, п'ятнадцять гривень за пачечку, значить десять пачок мені треба. Вона впакувала все гарно, та й каже, беріть, і хай Бог благословить. Я, ні-ні-ні, беріть, хай Бог благословить. Я вам жертвую. Знаєте, людина, яку я перший раз бачив, щось повірила мені, що я не брешу. Зробила пожертву, хай, може, невелику там в якомусь грошовому, але каже, беріть, і хай вам Бог помагає, я хочу внести свою лепту. Мені так було приємно. Я кажу, давайте станемо на фото разом. Ні-ні-ні, каже, не треба. Я кажу, ну тоді дивіться, щоб ви думали, будете дивитись наш канал. Тут же підписалась на канал наш, тут же знайшли, підписалась і вже і дріжджі подарувала. Я вам дякую, сестра. До речі, не знаю, як вас звати. Я вам сказав, дивіться оголошення. Я не знаю, як вас звати, але ви вже практично для мене як сестра. Я, я буду до вас приходити, ну не за дармовим дріжджем. <laughs> Тому що один раз дала, Бойко сказав, о, який хитрий, значить, приходити за дармом. Ні, ми і в силі купити. Ми в силі купити. Але ви зробили це від чистого серця. Я це бачив, хай вас Бог благословить. І ось таке, така не, не одна людина, яка бачить наше служіння, приєднується і допомагає. Е, хочу привітати з днем народження Людмила Позюбанову. Знаю, Людмила, вона живе в Могилев-Подольську, Подільську, там, в селі біля цього міста. Знаю, Людмила, що ти дивишся і проповіді наші, і оголошення. Я хочу тебе спитати. Я, по-перше, я тебе вітаю. Я бажаю тобі здоров'я, я бажаю тобі е, духовної наснаги, духовної сильної віри. Я знаю, що ти тішишся, що чоловік якийсь вже потепління в ньому є. Я, ми молим, будемо, згадаємо твого чоловіка, щоб він прийняв істину. Він же знав, є добре, що він повернувся до церкви, до Бога лицем. Знаєш, і е, коли мені кажуть Люб, Люба, Люда Позюбанова, то я згадую наволочку, яку ти нам зіпсувала.
Ну, але ми тобі прощаємо зіпсути наше майно. Ми не прийняли її в члени церкви, коли вона просилась прийняти. Пам'ятаєте цю історію, так? На другий день, це було, по-моєму, в п'ятницю, чи коли, чи в суботу, я не пам'ятаю. Але так сталося, що у нас було на другий день також служіння. Ми сказали, що ми не приймаємо тебе, сестра Люда, трошки хочемо відкласти на пізніше, бо ну, слабо тебе знаємо, слабо тебе знаємо. І це не, ми часто робимо. На другий день вона приходить, проситься вийти на середину, виходить на середину і показує нам всім наволочку, мокру від сліз. Я, каже, цілу ніч не спала. Це у нас перший випадок, коли людині не відмовляють, а переносять хрещень, е, прийняття в члени церкви, вона хрещена, а вона цілу ніч проплакала. Тому я, Людмила, пожартував, що ти зіпсувала наволочку. Цю наволочку добре тримати, як реліквію внукам показати і сказати, от як я ціню членство у церкві, як я хочу, як я наполягала бути членом церкви. Будемо завжди пам'ятати цей, цей чудовий приклад, чудовий епізод. Вітаю. Е, хочу сказати про те, що цей тиждень знову був нелегким дуже. Приходилось дуже багато дзвонити і їхати, і добиватись того, щоб все ж таки приїхали. Тому що перша бригада приїхала дуже швидко і нічого не зробила. Якийсь дали такий натяк мені, ну, треба дивитись у вас. Вони завжди, може, у вас щось там є, бо якщо йде річ про погорілі речі, про погорілі предмети, про погорілі ці прилади, вони завжди хочуть якось, може там у вас, може щось те. Я кажу, ви знаєте, кажу, я не знаю у нас, у нас професійний електрик працює. Професійний. Ми закликали, подивились, подивились вони. І так пройшло кілька днів, і у нас проблеми. Проблеми і проблеми. Світло. П'ять хвилин світить, п'ять хвилин не світить. П'ять хвилин світить, п'ять не світить. Та добре, що електрик поклав такий прилад, прилад, який після двісті п'ятдесят вольт відключає світло. Тому що і цей би згорів ще, і динаміки, може би, погоріли, і багато чого іншого. І тому ми мучилися тим, особливо вночі, особливо вночі. Навантаження зменшується, все, немає енергії. Нарешті приїхало дві бригади. Дві бригади. Після мого наполегливого дзвінка серйозного приїхали дві бригади, прослідкували і визнали, і склали акт, що ми ні при чому. У нас все зроблено, коли вони подивились. Тарас, знаєш, вони просто сказали, хто це вам робив, це зроблено просто.
Квалітет, так. І вони признали, склали протокол, що проблема була в трансформаторі і в стовбі. А ми відповідаємо за те, що від лічильника йде, а за те, що до лічильника, відповідають вони. Так що я написав заяву на відшкодування всіх згорілих приладів. І надіємося, що нам відшкодують, бо по їхній причині все це згоріло. Була перенапруга, дуже велика скачки напруги, які виводили, вивели з ладу багато наших приладів. І якби не поклали то, щоб відсікало, то було б ще зроблено більше біди. Особливо хочу подякувати брату Ігорю, який є членом церкви християн віри Євангельської Заріччя, який відгукнувся і працював, ну, по, до дев'ятої, до десятої години вечора. Бувало зранку, бувало трошки пізніше. І зробив прекрасно нам все це. Йому дуже вдячність. І коли я спитав перевірку, бригаду, як, я ще раз кажу, вони сказали, чудово, де таке, де ви знайшли такого. І коли спитали ціну, вони сказали, у нас би за таку суму ніхто не зробив. Тобто він ще зробив нам досить хорошу скидку. Тому дякуємо тобі, Ігор. Щиро дякую. Я обіцяв тобі, що десь буду і у вас у церкві в неділю, а ти обіцяв, що будеш у нас в церкві. Можливо, ми розпочнемо з вами ближчий контакт. Е, на цьому тижні виповнилось шістдесят років Струк Юрію Юрійовичу. Наведіть, будь ласка, камеру. Я, Юрій, не жартую. Наведіть камеру не для е, члени церкви наші тебе знають. А я хочу тих, хто дивиться. Е, я знаю, багато хороших відгуків було про те, що хор співає. Ну, знаєте, е, є, багато є таких церков, де хори, члени хорів мають хоч якусь освіту. Правильно? Освіту якусь музичну, так? Юра, а з нами неосвіченими нелегко працювати, так? Але ви разом з Наталією терпеливо працювали з нашим хором, та й щось таке вийшло. Я знаю, я знаю точно, кому подобається спів нашого хору. А ну як ти думаєш? Я знаю точно, кому подобається спів нашого хору. Нашому Господу. Тому що ми стараємося, може ми не маємо тої освіти, тої грамоти, ми стараємося. Але повірте, ще є багато людей, наших прихильників, яким також подобається спів нашого хору. І це все завдяки вашому, вашій сім'ї, посвячення вашій сім'ї, а також не можу не згадати е, е, Валерія Олександровича, який дав старт. Валерій Олександрович, не можу тебе не згадати. Ти дав старт, от брат, і наші, наш брат і наша сестра, вони продовжили це, і наш хор і далі існує в той час, як вже в багатьох, багатьох церквах хори перестали існувати. Дуети, квартети. Юрій, ми тобі бажаємо Ну, по-перше, ти щасливий, я тобі вручу офіційно військовий квиток, який я маю вже на руках. І там на останній сторінці написано: з військового обліку знято. <laughs> Я, я знаю, що багато хто в наш час мріє про таку печатку у військовому квиткові, а ти її отримав. Е, Юрій отримав е, цю печатку, і якщо подивитись його військовий квиток, його військовий квиток увійшов в історію нашої церкви, і ще військові квитки ще деяких братів, тому що у якому році ти служив в армії радянській?
вісімдесят третій, вісімдесят.
вісімдесят третій вісімдесят п'ятий рік він не прийняв присяги і в руки зброю не брав. Тому він спокійно може це відстоювати і тепер. І бажаю тобі здоров'я, наснаги і терпіння праці з нашим хором. Надіюсь, ми хотіли тобі сюрприз зробити, але ви, ну, кажуть, кажуть, що у нас сюрпризи роблять, коли на пенсію відправляють. <laughs> А ми ще не хочемо тебе на пенсію відправляти, працюй з хором. Ну, маємо в виду на пенсію, там зразу думають, що о, вже мене в пенсіонери встали. Та ні, якщо ти не плануєш далі більше працювати, якщо ти не плануєш більше працювати, вже, то ми і тебе відправимо. Планує, слава Богу. Бо якщо людина не планує, ну, ну то що, то треба подякувати, а не через якийсь час може й не дожити, до, щоб потім якийсь подарунок вручити, правильно? Дякую, Юра, тобі, хай Бог тебе благословить. Ну і користуючись ще правом, яке мені дав брат Юрій, сказав гарно закликати церкву. Каже, ти мені там файно, гарно заклич церкву, щоб церква після служіння вся залишилась на подячний обід. Як вас гарно закликати? Юра, я тобі скажу, я буду, я кличу гарно, будь ласка, я вас гарно кличу. Я вас дуже прошу, гарно кличу. Но повір мені, що прийдуть ті, котрі мають до тебе сильну повагу. Амінь? Так чи ні? А як ти будеш гарно кликати і дуже гарно кликати, якщо в людини щось якесь є на серці, на жаль, буває так, ну то, то, то клич, не клич, хоч на коліна ставай. То нічого не поможе. Ну, я прийду, як буду живий, здоровий. І я хотів, я скажу тільки, що коротко, плануються дебати з Михайлом Олійником, який прилітає в Україну разом ще з одним братом, про ціль, про ціль дебатів, яку приїжджав Володя Гриневич, Володимир Гриневич, який був колись у нас пастором, і сказав, що зі мною хоче провести дебати, діалог пастор Адвентистської церкви, відомий євангелист у Росії, зараз в Україні, в Сполучених Штатах, Михайло Олійник. Він хоче провести дебати, тему ми ще не вибрали, я дав згоду свою, дебати будуть у нас другого березня в Домі молитви.
Модератором наших дебатів буде Володимир Гриневич, модератором. Ми будемо говорити, безперечно, на ті теми, які розділяють нас із Адвентистською церквою. Я прошу вас молитись за це. Ми, ми... Модератор то таке. Модератор – це той, це той, хто на дуелі розводить вліво-вправо, дає пістолет і каже п'ять кроків туди, п'ять кроків сюди. Ну це так у таких дуелях. А модератор – це той, котрий задає питання, регулює між, між, між дебатуючими е, сторонами. Тому, е, тому молимося про це. Е, е, просимо Бога, щоб була перемога чия, брати і сестри? Правди. Дякую. Правди. От видите, як ви гарно навчені. Як ви розумієте, не перемога нашого пастира. А хто такий пастир? Всього людина, і він помиляється. Перемога Божої правди. Амінь. Амінь. І пастира, який на стороні правди. Так кажи так слово. Вживу. Але буде зніматись на відео, так ми домовилися. У мене можна буде присутні. Я думаю, буде адвентисти, будуть приїжджі з різних інших міст. Останнє, що я хочу сказати, щирі гарячі вітання від Филипчук Марії, Моркляника Василя з Закарпаття, Євдокії Яремчук з Києва, Надії Сайченкової з Петербурга, Василя Ванжури з Брянська, Любомир Дацюк і Галя з Лондона, Павло Войтовський, Мінден, Німеччина, Валерій Рябков, Дніпро, Діма Ялта, Миколаїв. Шлють нашим, нам гаряче вітання. І просить прохання молитись. Я того разу впустив, вибачався і ще раз вибачаюсь перед дружиною Анатолія Піха. Анатолій Піх хворий. По-моєму, четверта стадія онко. Господи, зціли цього брата. Я молився за нього, але тепер заявляю, щоб вся наша церква молилась. За дружину Дмитра Лейбюка. Він в Чехії, дружина дуже часто скачуть тиски за нього. За Михайла Тефледжука, який знову поїхав в Антверпен на перевірку, щоб там все було добре. За Розалію Петрівну, яка поки що не з нами, Марія Дячук так само. За Сашу Козака, якого, на жаль. Вчора я дізнався від Павла Войтовського, що прийшли аналізи у Саші Козака злоякісна пухлина четвертої стадії мозку. Сумно. Сумно, просто сумно, але вони не втрачають надії. На цьому тижні, зараз що прийде, він знов приїжджає з Молдавії в Ужгород і будуть дивитись, чи зможуть зробити операцію, чи ні. Будемо продовжувати молитись за Сашу Козака, за Сашу Зайцева, який досі вже три місяці на полігоні не приймає присяги, не одягає форму, і дуже йому там, ну, не, важко. І за Струка Юрія Юровича, За брата, якого ми просимо, він, слава Богу, здоровий. Ми дякуємо за твоє здоров'я і просимо для тебе також здоров'я, для твоєї дружини, для твого сина, який зараз не з тобою, для твоїх доньок, щасливої долі і праці на Божій ниві. Оце буде зараз наша молитва. Прошу церкву піднятися. Дорогий Господь, Батько наш Небесний, Творець неба і землі, вислухай молитву мою, коротку, але дуже, Боже, я щиро, ревно. Я прошу Тебе, Господь, вислухай молитви наші за цих людей і цих і квиління, бо ці люди, за яких я озвучу, вони також до Тебе моляться. Вислухай їх молитви. Зціли, Господь, врятуй з рук ворожих, захисти, Господь, і благослови. Я Тебе дуже прошу за весь цей список і, може, за тих, кого ще нема в цьому списку. Господи, Ти вислухай кожне квиління і, і членів церкви, і не членів церкви, і наших односельчан, Господь, і тих, хто приближається до Тебе такими хиткими кроками, Господи. І прохання в Тебе благословення для Струк Юрія Юровича, його дружини Наталії і його дітей. Господи, щоб не тільки вони служили в церкві, але щоб вони так виховали своїх дітей, щоб дочки, син також взяли цей прапор віри і взяли цю відповідальність на себе нести служіння в церкві. Ми віримо, що війна не буде безконечно. Ми просимо у Тебе заступництва, Господь. І я недавно почув дуже цікавий вираз, що дехто дивився на Трампа як на Месію, але Трамп далеко не Месія. І Господь інколи розбиває ті наші людські надії, де ми покладаємо надію на людину. А це проклята людина, яка кладе надію на людину. Тому ми на Тебе, я вже це неодноразово кажу, неодноразово в молитві згадував, на Тебе кладемо надію, Господь. Бо ти того Трампа, який вважає себе дуже хитрим, дуже мудрим, дуже сильним, сильнішого за нього нема, Господи, зм'якчи його, як пластилін, і зліпи з нього такий інструмент, який би захистив нас у цій війні, Господь. І його гордість, і його, Господи, впертість якусь зміни, Господь. Ти змінив Навуходоносора, то Трампа ти тим більше можеш змінити. Слава тобі, хай буде за все. Амінь.
Амінь.